Знайомтесь, це Григорій Герасименко. Він один із найстарших жителів села Кучинівка, що у Сновській громаді на Чернігівщині. Народився чоловік 12 лютого 1928 року, і цьогоріч Григорію Герасименку виповнилось 96 років. Усе своє життя чоловік провів у праці. З юних років щоденно ходив на роботу, власними силами збудував сімейний будинок та облаштував усе у дворі. Ба більше, з підручних матеріалів, дерева та непотрібних запчастин разом із сином змайстрував автомобіль.
Синок привіз мені трохи запчастей, передній мост, задній мост. Так. Ну, а то тоді собирав все, де що, ну, в то время можна було достати все, тому що в колгоспах було всього повно, воно валялось, де попав, старі запчасті. Собирав і тулив помалу.
Наразі автомобіль стоїть у гаражі. Григорій Герасименко не має сили, потреби кудись ним їздити. Утім, у часи, коли ним користувались, авто було здатне виконати величезні обсяги роботи.
Не менш 300 машин дров привіз, стільки сіна, словом, вона трудилась у мене от і до.
Григорій Герасименко запевняє, машина досі на ходу. Утім, їздити на ній тепер нікому.